Любі брати і сестри церкви на Кар'єрній, я щиро вас вітаю із прийдешнім святом народження Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Нехай благодать Божа, мир Божий завжди перебувають з вами і в серцях ваших, в домівках ваших. Я радий, що хоча на тисячі кілометрів нас розділяють, але можу послужити своїй рідній церкві. І напередодні свята ми маємо, напевно, певні переживання, певні почуття в наших серцях серед багатьох складнощів, труднощів, негараздів свого життя. Очікування свята приносить певне задоволення для нашої душі. Я прекрасно пам'ятаю своє дитинство. Ми, на жаль, не святкували тоді Різдва, але тиждень перед Новим роком був чи не найкращою порою мого життя. Я пам'ятаю, як з'являлися в магазинах ялинкові прикраси, на центральній площі встановлювали велику ялинку, і, проходячи повз неї, ти починаєш вже відчувати інший настрій. Тут і там починають з'являтися ялинкові базари, вже звучить якась новорічна музика, по телевізору показують новорічні кінофільми, мультфільми, і все це створює певний настрій, який приємний для нашої душі. Незалежно від причин того, що лежить за цим настроєм, сам по собі він приємний нам. І ми любимо, коли у нас є святковий настрій. Ми тому готуємося до свят, ми робимо щось особливе, щоб оточувало нас і створювало для нас, як ми кажемо, атмосферу свята. Бувають свята, які захоплюють нас зненацька. І з того самого дитинства я пам'ятаю, що про Різдво я дізнавався, коли починали колядувати. Моя сім'я була невіруюча, я виростав в такій сім'ї, я не знав Спасителя, я не знав про Різдво, але про те, що прийшло Різдво, я дізнавався, коли чув різдвяні колядки, пісні, коли діти починали ходити по квартирах, дзвонити і казати, а можна заколядувати. І це було щось несподіване. Але сьогодні ми готуємо свої серця до свята. Сьогодні ми маємо цей святковий настрій. І Слово Господнє допомагає нам отримати справжню цінність, справжню основу для такого настрою. Є, на жаль, ми мусимо визнати, багато зовнішнього, що не має ніякого відношення до свята. Я Можу сказати, в Америці різдвяні прикраси з'являються в магазинах десь наприкінці серпня, на початку вересня. І мені здається, це трошки зарано. І коли я бачу, що на полицях магазинів з'явилися кульки для ялинок, з'явилися якісь ліхтарики, щось, що прикрашати має у вересні, це не створює атмосфери свята. Коли десь наприкінці осені вже починає місто мінятися, прикрашається все, різдвяна музика звучить кругом, це ще трошки, здається, зарано і ще не створює такого почуття свята. Але сьогодні такий день, коли свято ось вже перед нами. І цей різдвяний настрій нехай приносить мир і радість нашим душам. Тому що за цим настроєм є щось набагато глибше, набагато важливіше. І що саме? Це Божа любов. Ви чули слово про надію і про мир, яку приносить очікування Різдва. Сьогодні ми говоримо про любов, яка приходить із Різдвом. Вона, звичайно, існує незалежно від того, святкуємо ми чи не святкуємо, але в ці дні ми можемо задуматись над нею по-особливому. І давайте ми звернемось до Слова Господнього. Я прочитаю Євангеліє від Івана, 15 розділ, з 12 по 14 вірші. «Оце моя заповідь, щоб любили один одного ви, як я вас полюбив. Ніхто більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую». Перше, що ми бачимо у цьому слові, Ісус каже: «Оце моя заповідь». Заповідь – це трошки м'якше слово, ніж слово наказ. І Господь Бог, Творець неба і землі, має повне право давати нам накази. Він має право наказувати нам без пояснення причин, чому Він хоче, щоб ми це робили. Він може сказати: робіть так, бо я так хочу, бо я вважаю, що це правильно. І ми, раби Господні, мусимо коритися цьому без всяких запитань. Але наш Господь милостивий, Ісус Христос у цьому уривку дає нам основу. Він говорить нам: оце моя заповідь, щоб любили один одного ви, як я вас полюбив.
Ми можемо знаходити різні причини, обоснування для того, щоб любити. Я днями бачив, як примиряли двох рідних братів, які побилися і щось не поділили між собою, і їм кажуть: ну чого ви так погано ставитесь один до одного? Ви маєте любити один одного, ви ж рідні брати. Є така основа, і це непогана основа для того, щоб любити один одного, коли це твоя рідна людина, коли це твій близький. Христос каже: я даю вам заповідь, щоб ви любили один одного, бо я вас полюбив. Це основа основ, це відправна точка для цієї заповіді. Коли ми далі думаємо або дивимося в це слово, тут Христос говорить про любов. І любов потребує об'єкта. Любов не може бути сама по собі. Вона не існує просто любов ради любові. Мир в серці може бути сам по собі, без всякого об'єкту. Радість може бути сама по собі, не направлена ні до чого і ні до кого. Смуток, журба, багато різних наших людських переживань можуть жити самі по собі. Але любов не може. Любові потрібен хтось або щось, до кого вона буде спрямована. І тому Христос говорить: я вас полюбив. Він звертає свою любов до нас. Насправді, дуже дивно би звучало, якби ми почули від якогось юнака слова «Я закохався». І ми би спитали його: а в кого ти закохався? А він сказав би у відповідь: ні в кого. Я просто закохався. Ну, це дивно, так не буває, так люди себе не поводять. Якщо в тебе є кохання, воно до когось спрямоване. І так нас вчить Слово Господнє, і так говорить нам Христос: я вас полюбив. Мені доводилось спілкуватися з людьми, які переживали непрості періоди свого життя, певну боротьбу в християнському житті. І їм здавалося, що Господь їх не любить. Їм здавалося, що коли вони читають золотий вірш Івана 3,16, так Бог полюбив світ, що це їх не стосується. Тому що вони казали, ну світ це щось таке розмите, це щось таке непевне, це, так можна сказати, я люблю природу, нічого конкретного. І коли Писання говорить, що Бог полюбив світ, то вони кажуть, це не до мене говориться.
Коли ми читаємо, що Христос каже: «Я вас полюбив», хтось може сказати, ну це учнів стосується. Це Він сказав отим 12, може трошки більше, людям, які ходили з ним, «Я вас полюбив». Чи я можу до себе відносити ці слова? Я помітив одну особливість. Люди, які мають такі складні періоди свого життя, боротьбу і які сумніваються в любові Божій, в той самий час вони дуже серйозно ставляться до Божих заповідей. В той самий час вони якраз дуже сильно переживають, що вони не задовольняють Божим вимогам, Божим заповідям. І це є одна з причин їхньої боротьби. І таких людей можна запитати, чи ти думаєш, що заповідь, яку дав Христос, оце моя заповідь, щоб любили один одного, чи вона стосується тебе? Чи ця заповідь відноситься до тебе особисто? І така людина відповідає, так, звичайно, Господні заповіді відносяться до мене. Але, друзі любі, цю заповідь не можна від'єднати, відірвати від слів Ісуса Христа, який говорить, любіть один одного так, як я вас полюбив. Ця заповідь міцно приєднана, приварена, приклеєна, прив'язана до слів Ісуса Христа «Я вас полюбив». Якщо любов Христова не направлена до мене особисто, то і ця заповідь мене не стосується. Але якщо ця заповідь є заповіддю і для мене, любити один одного, то значить Христос говорить мені, я вас полюбив. Але хтось скаже, знаєш, любов, вона має дуже багато значень. І на превеликий жаль, можна сказати, відбулася девальвація цього слова. Ним називають все, що завгодно. Я впевнений, ви вже сотні разів чули це від проповідників. Тому що ми насправді використовуємо любов у безлічі різних значень. Ми говоримо, я люблю вареники, я люблю спати, я люблю собак, я люблю дітей, я люблю життя, і до нескінченності можна продовжувати цей список. Я люблю те, я люблю це. Якби можна було зробити шкалу від 0 до 100 і вимірювати любов, то, напевно, одні люди про свою любов сказали би, ну, в мене любов десь на 2. А інші казали би, в мене любов на 90. Господь Ісус Христос показує нам любов на 100. На 100 балів. Бо Він говорить, 13-й вірш, ніхто більшої любові не має, як на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Більшої любові немає. Це любов на 100 балів. І таку любов Господь Ісус показує нам. Але ще одне, що важливо нам пам'ятати, коли ми говоримо про любов. Не всяка любов є щасливою. Ми з вами знаємо приклади, коли любов приносила людям нещастя. Яка це була любов? Це була однобічна любов. Ми чули історії, інколи вони дивні, інколи вони кумедні, інколи вони трагічні, коли хлопець чи дівчина, чоловік чи жінка закохуються у акторів чи співаків, чи будь-яких відомих людей. І їхня любов не має відповіді. Їхня любов одностороння. І в такому випадку ця любов приносить їм нещастя. Вони мучаються своєю любов'ю. І це приводить нас до наступної думки. Любов потребує стосунків. Любов – це не стріла, яка вилетіла з одної сторони і впала десь в іншому боці. Любов – це шнур, який зв'язує дві особистості. Він може бути довгим і тонким, він може бути грубим і коротким. Але особливість цього, що він притягує людей ближче і ближче один до одного. Любов притягує людей. Любов не відштовхує. І це означає, що любов створює стосунки. Ісус Христос говорить нам, немає більшої любові на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Дружба – це стосунки. Дружба – це взаємовідносини. Дружба – це щось, де потрібні двоє. Можна любити в односторонньому порядку. Можна любити і не мати нічого у відповідь. Але не можна дружити і друг твій, щоби про це нічого не знав. На превеликий жаль, слово «дружба» так само нівельовано в наш час. На превеликий жаль, соціальні мережі і слово «дружба» створили щось абсолютно інше, що втратило своє оригінальне значення. І сьогодні на Фейсбуці ви можете мати сотні друзів, яких ви ніколи не бачили і навіть не знаєте, чи та фотографія, за якою ховається ваш віртуальний друг, чи це справжня людина, чи це взагалі невідомо хто. Але коли Христос говорить віддати життя за друзів своїх, то це щось зовсім інше.
Це не лайк поставити другові своєму у Фейсбуці. Це справжня любов, про яку нам нагадує наш Господь Ісус Христос. І ось тепер, коли ми все це говоримо, ми приходимо до важливого моменту. Ісус Христос показує нам не тільки любов Бога до свого творіння, не тільки любов Отця до своїх дітей, не тільки любов пастора до своїх овець. Він показує нам любов друга. Можна бути батьком і любити здалека, так як батько любив свого блудного сина. Син був далеко. Син не мав стосунків із своїм батьком, і батько любив його. Але батько залишався вдома. Можна мати любов Отця і залишатися в небесах. Можна мати любов Бога і залишатися на престолі слави. Але не можна мати любов від друга і залишатися на своєму місці. Тому що в небесах не можна померти за свого друга. На небі не можна віддати життя за свого друга. Христос каже, немає більшої любові на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Ви, друзі мої. Коли ми згадуємо Різдво, ми говоримо, і це Писання нам говорить, Бог зодягнувся у тіло. Але ми можемо сказати, і це так само буде правильно, любов зодягнулася в тіло. Ось це ягня народжене, і воно прекрасне, і воно миле для всіх, хто дивиться на нього. Але ті, хто для кого це ягня народилося, знають, це перворідне ягня. Прийде день, воно буде заколене. Ми любимо життя. Ми хочемо кращого життя для своїх дітей. І ми навколо цього будуємо свої плани. І коли йде війна, це найбільша трагедія. Чому? Тому що вона забирає життя, вона забирає теперішнє і майбутнє у дорослих і у дітей. І це горе, і це біда.
Але коли ми дивимося на Спасителя, Він народився з єдиною ціллю – стати жертвою і померти. Господь міг залишити своє прекрасне вчення так, як Він дав його Мойсею. Він міг зійти на одну із гір, і його голос лунав би так, що весь світ би чув його заповіді. І все, що казав Христос в своїх проповідях, все це люди могли почути від самого Бога, із хмари, від будь-якого явища надприроднього. Але, щоби померти за своїх друзів, потрібно було народитися у яслях. І Господь Ісус Христос це зробив. Любов народилася для нас. Любов зодягнулася в тіло. Любов була явлена нам. Апостоли казали, ми бачили, ми торкалися. Сьогодні ми читаємо і чуємо про цю любов. Але ще останнє є у цьому уривку Писання, яке ми прочитали. Воно говорить про умови. Це прекрасно чути про любов Божу. Любов, яка була в серці Господньому перше закладин світу, яка залишалася в серці Господньому, коли гріх війшов в світ, яка не залишала серця Господнього, коли гріх намножився. І в мороці земному, у темряві, як пророк Ісаїя говорив, світло засяяло, світло любові, коли жоден із тих, хто живе на землі, не гідний був цього. Однак це не вся історія. Господь каже, ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую. Так приємно думати про дружбу Господню. Це щось надзвичайне, тому що ми можемо уявити собі якісь кровні зв'язки. І ми можемо уявити, так, батько може померти за свою дитину, віддати своє життя. Так, чоловік може віддати своє життя за дружину. Це любов. Так, це любов. Але є ще щось кровне, що зв'язує цих людей. Є щось сімейне, родинне, що зв'язує цих людей. Друзів не зв'язують родинні зв'язки. Або, скажімо так, не обов'язково зв'язують. І тим не менш, коли ми чуємо про друга, який віддає своє життя за тих або за того, кого він любить, це приклад любові. Христос каже, ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую. Він хоче, щоб ми були його друзями.
Він довів свою любов тим, що віддав життя за своїх друзів. Але що ж заповідує нам Господь? І нам не потрібно вибирати всі заповіді і всі слова Господні із цього нового заповіту і казати, ось коли все це ми виконаємо, тоді можемо називатися друзями. Насправді, я можу перефразувати цей вірш так. Ви друзі мої, якщо любите один одного. І нехай напередодні свята слова про любов Божу відлунням відіб'ються в нашому серці, щоби сказати: Господи, я не хочу тільки приймати, не тільки всмоктувати в себе цю любов і насолоджуватися нею. Господи, я хочу бути тим, хто буде відображати Твою любов, тим, хто буде виконувати цю одну з найбільших заповідей – любити один одного. В цьому зміст Різдва, не тільки в тому, щоби тішитися ліхтариками, запахом ялинки чи якимись іншими прикрасами, але в тому, щоби пам'ятати, любов була явлена цьому світові, так як ніколи раніше вона не являлася. І сьогодні зосередження цієї любові – церква Ісуса Христа, церква, яка продовжує розповсюджувати любов Ісусову, коли ми любимо один одного. Робімо так і будьмо друзями. Він захотів провести з нами всю вічність. Він захотів провести вічність із своїми друзями. І ми хочемо провести вічність із нашим другом, Ісусом Христом. Йому нехай буде слава. Амінь.